Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні ми прогулюємось по Русанівським садам. Тут біля станції Воскресенка, перед цим Троєщина 2 і Грудня. І ще раніше була. А тут така цікава місцевість, так зроблена. Господар будинку зробив, значить, такий кіоск, там, де можна купити щось поїсти, випити. Це ще до коронавіруса, пам'ятаю. Сюди приходили, дзвонили, дзвіночок, він спускається, продає, і потім тут були столики, стільці, можна було посидіти, щось випити, поїсти. І прямо біля станції електрички хтось приїжджає, спускається, взяв собі або посидів, або пішов, або хто йде навпаки на електричку. Як бачите, зручно, от і електричка приїжджає на Дарницю. <clears throat> Одна електричка їде в сторону Дарниці, а інша в ту сторону кола робить навколо Києва і на Святошин зараз через Райдужний, Дніпро, Почайну, туди Куренівку і туди через Сирець, Берестейську, Борщагівку і на Святошин. І потім звідти одна знову сюди йде, а друга через північ, через Київ, пасажирський, північну платформу, так звану центральний вокзал і на Дарниці. І отут отакий кіоск, там, де можна щось в'їсти та випити було. А ми пройдемось по Русанівським садам з вами вздовж залізниці. Тут такі різні будиночки є, і старі, і нові. Так цікаво. А тут така гойдалка. Зараз ми ближче до неї підійдемо. Мені такі в дитинстві подобались. Вон електричка поїхала на Дарницю, а ми до гойдалки цієї підійдемо. <clears throat> Так, одна людина сідає з одного боку, інша з іншого і починає стрибати так. Прикольно. Кажу, мені так в дитинстві подобались такі гойдалки. Вон електричка туди поїхала на Дарницю. Ну, а ми далі з вами. Що тут з цього боку пройдемось вздовж залізниці по Русанівським садам. Такі парканчики тут. Доріжка де така асфальтована, де ґрунтова по-різному. Так. Йдемо вздовж Русанівських садів з одного боку дачі, з іншого боку залізниця на пагорбі. І вон така платформа. Зараз називається Воскресенка. А перед цим, коли електричку тільки пустили, це Троєщина. А це була Троєщина, да, а Троєщина 2 там, де трамвай. Угу. Тут побудували потім. Оця ще з радянських часів була і називалась Городня станція. Ну, тут тільки приміські такі ці вантажні поїзди їздили, можливо, колись і приміські сюди заїжджали. О, тут такі Цікавий будиночок з таким флігелем. А ну, давайте пройдемось, подивимось. Цікаво. І завернемо заодно, подивимось, як тут вздовж житлового сектора на Русанівських садах. Бачите, такі різні парканчики, і ті, що загороджують, ті сітки такі старі. По-різному і будиночки такі, і старі ще ті, що були за радянських часів побудовані, дерев'яні, такі самі на Осокорках і нові. Так, а що тут написано? Дотримуйтесь тиші. Окей. Ну, якщо люди просять, то будемо тихо. Так. Ну, ми до будиночка цього дійдемо, такої цікавої архітектури. Побачимо, що там. Розвернемось і підемо назад. Щоб нікому тут не заважати, щоб тут тиша дотримувалась. Бачите, як тут з цього боку. Отже, виходимо знову на дорогу вздовж залізниці і пройдемось туди до будівництва нового Подільсько-Воскресенського моста. Зараз у нас тривога. Москалі ніяк не заспокоїться зі своєю імперією. Щоб вони, ну, ви самі зрозуміли, YouTube не пропустить. Так, тут такий бетонний парканчик у нас іде. І доріжка така більш-менш рівна. Там, де дірки трошки підмерзла, бо у нас дощі перед цим були, а зараз мінус 2, мінус 3. Отже, йдемо вздовж Русанівських садів. Кому подобається, ставимо лайки, коментуємо. І хто ще не підписався, підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Тут такий гараж з видом на платформу міської електрички. Йдемо. Тут така пагорб з галявиною, а з цього боку будиночки. Тут вулиці йдуть так паралельно кожна. І отак перпендикулярна одна ця і центральна. Так само, як і на Осокорській дачному садівництві, так і тут на Русанівських садах. Всюди однакова структура. Отже, йдемо. Тут іще гаражик у людей такий.
Тут якийсь такий старий паркан занедбаний таких. До речі, я помітив, тут немало. Ну, це ще більш-менш. А є таке, що взагалі все захаращене, то може ще побачимо. Таке. Попереду такий новий будиночок, більш-менш. Тут закриті ворота на цю вулицю. А тут попереду вже видно піски, то вже наближуємось до будівництва ділянки нового мосту. Ну, ще раз поглянемо з цього боку, як воно виглядає. Сонечко світить. А ми йдемо далі. Вздовж Русанівських садів. Тут, бачите, теж підмерзло. Машина там щось. Куди вона хоче виїхати, там вже ж не можна виїхати. Зараз буде розвертатися. Отже, йдемо. Вон там уже видно ці балки нового мосту, туди буде йти через залізницю на Воскресенко. Тут пісок, мабуть, привезли для будівництва. Так, розвертається. Хай розвертається. Тут уже видно і вагончики для будівельників. І видно, що рух якийсь іде за 30 років нарешті будівництво цього моста. Так, вийдемо, спробуємо сюди. <clears throat> Тут вантажівки порозгляли землю, як видно, заїжджають, привозять будматеріали різні. Там видно ще балки для моста. Тут з цього боку так виглядає. Тут трошки так глиняно брудновато, але спробуємо пройти, щоб зняти там плити якісь старі. Тут озеро таке замерзше. Таких декілька тут зустрічаються. З того боку не вийдеш. Давайте обійдемо з того боку. Ще раз поглянемо на платформу. Тут, бачите, тут все поруч. І це будівництво мосту і електричка міська.
Так, з цього боку спробуємо зайти. Бачите, там для будівельників вагончики, біотуалет. Ну, треба ж кудись ходити, десь обідати, десь відпочивати. Це ж теж люди-будівельники. Так, тут от залізні конструкції готові для естакади моста. <clears throat> Воно потім туди буде підніматися на ці балки і встановлюватися частина туди якось. Бачите, направлена. Там треба щось буде, мабуть, з будинками питання вирішувати. А з цього боку сюди через залізницю піде і туди на Воскресенко. А ми пройдемось туди ближче до нової дороги, там, де нова дорога починається. Видно, бачите, які металеві конструкції. Оце встановлюється основа моста потім. Продовження буде через цю естакаду. Так. Тут у нас теж вантажівки порихлили землю. І тут уже підмерзло все. Сонечко світить, морозець. Машина вже їздить по новій дорозі. Туди на Вершигори. І з Вершигори туди на міст. Так. З цього боку ось так у нас. Угу. Сонечко припікає, але морозець. Так. З цього боку так, бачите, металеві такі ґратки. Техніка стоїть. Сьогодні у нас неділя, 5 січня 2025 року, то відпочивають. Звичайно, тут такий рух, коли будівництво по будням. Тут іще такий вагончик стоїть у людей на землі. У мене теж в Яготині, хто стежить за моїм каналом, є земля, там теж вагончик я поставив і паркан уже частину. <clears throat> Так. З цього боку балки йдуть для майбутньої теж естакади. Тут ще такий вагончик для будівельників непоганий, я б сказав, з того боку дороги.
Тут автобуси нових маршрутів 110, 112 повертають. Зараз тривога, вони не їздять. Так, тут у нас ось так. З цього боку. Глина всюди. Вантажівки поїздили, розрихлили. Так. Там видно у нас основа, початок естакади, що туди на Воскресенку далі продовжувати. Тут якийсь незрозумілий кусок асфальту, щось заасфальтували. Ну, так воно навколо виглядає. Так. Йдемо далі по Русанівським садам біля будівництва Подільсько-Воскресенського мостового переходу з лівого берега. Так. Тут машини їздять по новій дорозі. Тут вантажівки, які сюди привозять будматеріали, в тому числі пісок, та вивозять, мабуть, будсміття звідси. Тут іще таке озеро, теж таке чимале, як видно, і теж замерзше. Так. Красиво. Що скажете? Поставте лайк, кому подобається. Угу, так виглядає з цього боку. З цього. Отже, рух іде. Будівництво триває. Років так через 10-20 метро прийде. <laughs> Бо тут же ще ж метро планується на Троєщину. Там на мосту через Дніпро вже нішу зроблено на Трухановому острову для метро. От бачите, така де тут. Тут трактор чи каток. А ми спробуємо туди перейти на ту сторону. Так.
Поки тут пройдемо, там далі перейдемо. Вон ще вагончик для будівельників попереду. Прям біля балок цих. Так. Ну такий непоганий, я б сказав би. Непоганий. Мені подобається. Отак з цього боку воно виглядає. Нова дорога. Ці приготовлені балки. Там дорога одна туди йде вглиб садів і там кінець. То 111 автобус по ній їздить. Той, що саме перший був пущений ще восени 2023 року, коли відкрили якраз для маршруту транспорту міст. А це коли нещодавно відкрили для всього транспорту, то ще два автобусних маршрути пустили по новій дорозі через Вершигори 110 з Милославської вулиці Троєщина до площі Українських Героїв і 112 з вулиці Івана Микитенка на Воскресенці до Лук'янівської площі. Ну, 111, котрий перший пустили спочатку від площі Українських Героїв до метро Лівобережної пустили, а потім продовжили до Дарницької площі, як так він зараз і ходить. І 117 автобус зняли, який 111 повністю дублює трасу. Він ходив від Лівобережної до сюди, до Русанівських садів кінцевої. Вже йдемо сюди під ці заготовку естакади. Іде будівництво, тому багато піску. Як бачимо, з вантажному транспорту заборонено їздити. Ну а тут ми перейдемо з вами дорогу. І пройдемося ще туди вглиб Русанівських садів до кінцевої колишньої 117 автобуса. Поки у нас тривога. У мене був один план пройтись від електрички вздовж садів, туди вийти на центральну вулицю, сісти на 111 автобус і через міст проїхати. Але тривога внесла свої корективи. Ну нічого, так теж непогана екскурсія вийшла. Так, зараз перейдемо на ту сторону. Тут, бачите, центральна вулиця, плиточку асфальт викладений, як всюди в Києві люблять робити, і асфальт зроблений. Ось магазини тут чимало, такі старіші будиночки, а ось магазин.
Ось такий старий будинок. Ось магазин, продукти. І як бачимо, в принципі, все можна тут купити: і поїсти, і попити, і каву, і все, що хочеш. Звичайно, в місті там більше магазини, але як для садівництва, то непогано. Так, щось вийти, підкупити нормально. А ступенечки нові скляні такі зроблені. 111 автобуса. Зупинка вулиця 25 Садова. І наступна була кінцева 117 автобуса, а зараз проміжна зупинка 111 автобуса. Причому він коло робить сюди як коли їде з центру, з площі Українських героїв на Дарницьку площу, так коли з Дарницької площі їде і потім на міст завертає. Вже йдемо далі по Русанівським садам. Тут, бачите, таблички, 28 лінія, шлагбаум відкритий. Туди йде дорога. Плиточка тут викладена непогано. Видно, що нещодавно ремонт робили. Тут таке господарство людей за парканом. А тут от захарашене те, що я казав. Бачите, все заросло, взагалі нічого не видно. Навіть будинку там не видно. Воно може з того боку хоч щось побачимо. Дивіться, та туди навіть зайти не можна, як туди пробратися. Воно там щось видніється. Закинутий старий ще будинок. Воно з цього боку, ну от з цього наче щось проявляється. І то сонце засвічує. Отже, йдемо далі. Туди до кінця пройдемось. Центральній вулиці по Русанівським садам. Тут, бачите, жовте теж для сліпих зроблено, а отак залізниця йде. Тут вона звідти довкола повертає горбу, де ми були, і туди завертає на міст через Дніпро і до Почайни. А ми отут теж таке захаращене. Тут навіть і будинку вже немає, якщо там будинок якийсь ще залишиться, тут вже і будинку немає. Тут старі паркани, але будинки більш-менш, хоча оцей старий ще теж такий, як був з самого початку, тут будували дерев'яні. Таке у нас відео з Русанівських садів вийшло. Тут такий котяра до мене приліп, бачите. <laughs> Як вам? Сьогоднішня подорож під тривогу. Ну, до нових зустрічей. Бажаю всім успіхів. Дякую за перегляд. І підписуйтесь на канал. Коте тут біля мене. Ви щоб розуміли, де я знаходжуся. До побачення від Олега Павловського. До наступних зустрічей. А от і коте.